Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року, з вами компанія Електромотор. І як ми обіцяли, в нашому відеоогляді генератори працюють як на бензині, так і на газу. Тобто газ, бензин. Я два от виставив по різних мощностях. В наявності є ес це чотири тисячі, ес це шість тисяч, ес це вісім тисяч, ес це дванадцять тисяч. Тобто різних мощностей. ес це, от я виставив спеціально чотири тисячі робочою потужністю три і два кіловата, пікова три і п'ять. На газу буде трошки слабіше. Хочу показати, от воно. На газу три кіловата, робоча два і сім. А от мощніша моделька. Модель мощніша, ес це шість тисяч. Вона вже на бензині, пікова потужність п'ять кіловат, робоча чотири з половиною. На газу чотири з половиною, пікова чотири робоча. Практично, друзі, у всіх цих генераторах вони важкі, є транспортний набор. Тобто колеса, ручка зразу вмонтирована, бачите, откидна. І всі комплектації лієчка, вилочки і для підключення, комплект для підключення до газу. Отакий шланг з редуктором. Практично, друзі, одинакові. Хотів чотири виставити. Збирається дощ. І от я вам показую практично все. Інформаційне табло. Ну, все, все, все. Також підключення до газу і регулювання. Все, бачите, все однаково, всі з електростартером. Е, от більш слаба моделька на три кіловати. В неї дві шістнадцятиамперні розеточки. А в більш мощних стоять, е, кроме шістнадцятиамперної, ще силова тридцять два ампера. А так і запуск, все, як я в предыдущих роликах показував. Заслоночка, закриваєте, запускаєте. Е, і все. Як говориться, у вас буде гаразд. Купили, нічого не треба думати, нічого переробляти. Працює на газу, на бензині. Друзі, всім миру, добра, тепла. Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber, допоможемо з вибором генератора газ, бензин. Приїхала нова почта, будемо загружати. Водитель машини знімає мене.
Так що ми зараз будемо загружати закази і відправляти. Друзі, всім мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.